28 серпня 2024 рік. Ось таке вже велике дерево. Старий сорт Рамбур Подільський. Був би знову прогавив, але все ж один плід заслав. Щось таке воно раннє осіннє. Схожа зоря, у мене ще є дуже схожі плоди. От. Зараз куштую, чи він ще готовий, чи ні. Яблуко з щільним м'якушем. Він такий не колиться. По типу пінопласту, я сказав би. Соковите, солодке, кислоти смаку немає. На даний період якраз споживча стиглість його настала. Ну, пізніше, якби це був би більш холодний рік, дерево дуже сильно росле. Я думаю, буде сильно врожайним, але потрібно йому роки. Це не на третій рік, це не пінова. Швидкоплідність не його ознака сортова, тому потрібно з тим буде зачекати. О, сигналити воно може на третій, на четвертий, але врожай наросте десь на шостий-сьомий рік. Ось таке дерево гарно, воно якби має стійкість до основних хвороб яблуні. Листя дуже в такому гарному зеленому стані, пластинка листа ціленька, без будь-яких некрозів, враження будь-якими хворобами. Плоди великі. Бачимо, підшкірна плямистість розвивається. Ну, це так, сорт для любительського саду. Ось такий Рамбур Подільський. Дякую за увагу.